Милиция в настоящее время к расследованию данного уголовного производства, ну, не имеет никакого отношения. Данное уголовное производство находится и расследуется прокуратурой Донецкой области. Еще раз хочу сказать, что лично мне неизвестно, имеют ли они отношение к какому-то партизанскому движению, не имеют. Мы стоим на точке верховенства права и закона. Если люди совершили преступление, какие бы у них ни были героические поступки до этого преступления, они должны нести ответственность за свои поступки.
До кінця, скажімо так, на сьогоднішній день ми не можемо зрозуміти, що відбулося. Версій багато, але кожна із них має свої недостатки, і оці пазли не складаються. Тому для того, щоб скласти ці пазли, ми сюди й приїхали якраз. В сущності. Мені дуже не подобається ситуація, коли використовують для того, щоб стравити добровольчий батальйон ОУН збройними силами, добровольчий батальйон ОУН з міліцією. Да, четверо хлопців, які затримані, вони мають відношення, скажімо так, до батальйону ОУН. Більше того, Дончанін, людина на псевдо Дончанін, це є один із командирів невеличкого підрозділу батальйону ОУН. От, і він, я більш ніж впевнений, що це людина наскрізь українська, наскрізь патріотична, і навіть він не міг просто зробити осознанно які-небудь антиукраїнські дії. От. Мені дуже не подобається, коли зараз роздувається і в пресі, і на телебаченні оці всі нюанси, які виїденого яйця не стоять. От. Наскільки я знаю, наскільки я володію ситуацією, група отримала інформацію, що на цій фермі, чи що там за якесь господарство, там будуть збиратися люди, які мають відношення до терористичних угрупувань. Це так звані командири спящих звеній. Коли люди приїхали от туди, вони зрозуміли, що це зовсім ситуація друга. От, і відповідно, да, під час, скажімо так, коли вони тільки зайшли туди, можливо, звичайно, вони перевищили там якісь свої повноваження, от, там когось ударили, когось штовхнули, комусь, може, і синяк, слава Богу, нікого не застрілили. Ну, люди добрі, ви розумієте, йде війна, ніхто не буде приходити і "разрешите, позвольте", там, ну, галантність тут не в тему. От. Але я вам хочу сказати друге. Хто питається нагріти руки на цьому ділі і зробити свої собі політичні дивіденди, не вийде. Це просто не вийде. Це все, що я маю сказати.
Да, я хочу добавить, что у нас нет никаких между нами недопониманий с добровольческими батальонами. Я могу сказать больше, у нас великолепные отношения, мы будем поддерживать добровольческие батальоны. И думаю, мы эти вопросы все разрешим сами без пиара, который сейчас происходит в прессе и пытаются использовать его против нас.
Так, а